Уяви, що ти лежиш на м'якій хмаринці. Ніжніше за цю перину немає нічого в світі, і твою шкіру наче гладять тисячі сніжків, зітканих із зефіру. Так давні греки називали весняний вітер. Спати. Твої очі вже заплющені, і після довгого, непростого дня ти нарешті дозволяєш собі розслабитися. Спати. Довірившись небу, ти розкидаєш руки та ноги і, як морська зірка, просто пливеш на хмарі з легким ароматом лаванди та чомусь трохи меліси. Цей запах відправляє у дитинство. Ти солодко усміхаєшся. Спати. Ніжний спокій розливається по твоєму тілу, немов бабусин ягідний узвар. Тобі тепло та добре. Спати. Ти знову посміхаєшся. Ще одна чарівна хмаринка вирішила вкрити тебе і плавно лягла зверху. Дбайливо та лагідно, як колись кутала у ковдру мама.
Спати. Темно-синя, мов бездонний тихий океан. Ніч заколисує тебе все більше. І ось уже приходять вони, сновидіння. Спати. Тобі здається, що між зірками-нічниками ширяють зграї дельфінів. Варто простягнути руку, як вони тут. Ніжно цілують тебе, мов кажуть, все неодмінно буде добре, все вже добре. Спи. І ти спиш. Новий день буде завтра. А тепер тобі просто легко та спокійно. Ти в безпеці. Спати.